Уявіть собі, <clears throat> що ви ще ніколи не бачили мобільного телефону. Ви взагалі не знаєте, що таке телефони. І вас запитають, ну для чого він? Яке його назначення? Я думаю, будуть різні думки. Ну, зручно, щоб вітер листочки не перехиляв положити. Можливо, ще якісь будуть варіанти. Хто може знати, яке його назначення? Я думаю, назначення мобільного телефону може знати той, хто його створив. Хто його винайшов, придумав. Сьогодні хотілося б нагадати, а яке ж назначення людини? Для чого людина взагалі існує? Для чого людина живе? Чи просто, щоб їсти, оставити після себе дітей? Скажіть, а хто ж може знати, для чого людина існує? Людина набагато складніша, ніж телефон. Сьогоднішня подія, вона показує, для чого ж існує людина. І коли ми нагадаємо ці чотири істини про людину, ви собі задайте, а чи я йду от по цих кроках, по цих істинах? Давайте разом відкриємо текст Євангелія від Святого Матфія, двадцять восьмий розділ. Прочитаємо з першого по п'ятнадцятий вірші. Євангелія від Святого Матфія, двадцять восьмий розділ, з першого по п'ятнадцятий вірші. Як минула ж субота на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався й промовив жінкам: не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте, нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї. Там його ви побачите. Ось вам я звістив.
І пішли вони хутко від гробу зі страхом і великою радістю, і побігли, щоб учням його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонилися йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене». Коли ж вони йшли, ось дехто зі сторожі до міста прийшли, та й первосвященикам розповіли все, що сталося. І, зібравшися зі старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків і сказали: «Розповідайте учням, розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. І як почує ж намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас». І взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх, і пронеслося слово оце між юдеями, і тримається аж до сьогодні. І так, для чого ж існує людина? Яке її назначення? Перша істина, яка видна на цих сторінках, перше, що необхідно людині, щоб вона своє життя прожила недаремно, щоб вона виконала те, для чого вона була створена, це подружитися з небом. Ми бачимо, що в цій історії зійшов із неба ангел Господній. І ми бачимо, що одні люди дружили з небом, а одні люди з небом не дружили. Коли ангел явився жінкам, які любили Господа, які слідували, які серце було в скорботі від того, що Ісус Христос помер, коли Він їм з'явився, то Він їх потішає. Ми повинні сьогодні нести потіху. І найбільша потіха, яка існує, це вістка про те, що Він живий. Ми бачимо тут сторожу, сильних воїнів, які більш за все були ворогами Ісуса Христа. І коли вони також побачили ангелів, вони впали як мертві, зовсім інша картина. І сьогодні звучить питання для кожної душі. Задайте його собі. Я дружу з небом чи не дружу? Я народився на цій землі. Чи подружився я з Ісусом Христом?
Жінки йдуть до гробу. Відбулася перед тим тяжкі дні. Ісус Христос дуже в ранньому віці помер. І Він помер не простою смертю, це була через страждання, через мучіння. Він помер, його звинуватили несправедливо. Той, який воскрешав, він в гробі. Той, який все створив, його закрили. І йдуть дружі жінки до Ісуса Христа, до того, про якого ангел сказав, що Він воскрес. Стоїть питання, а як же ж подружитися з небом? Подружитися з небом можна через відносини з Ісусом Христом. Це коли ми розуміємо, хто ми такі є, що Він зробив. Ми звертаємось до Нього в молитві і покаянні, і ми кажемо: війди в моє серце. Я хочу жити тепер для Тебе. Прости мої гріхи. Подумайте на хвильку, це ж небезпечно бути ворогом неба. Нам дано наше життя, таке коротеньке, від початку до смерті, така чорточка, щоб ми могли примиритися з Богом, подружитися. Друга істина, для чого ми існуємо на землі, це щоби служити Богові. Ангел каже до жінок: ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, сьомий вірш. І пішли вони хутко від гробу. Бог дає їм служіння. Ідіть і працюйте. Служіння, яке не можна відкладати. Ідіть же хутко. Як сьогодні часто християни кажуть, я буду служити, але спочатку, і вони відкладають, відкладають і відкладають. Біблія каже, треба служити, служити хутко, невідкладно. Пізніше їм було ще відкрито, немов би трошки ширше, що вони повинні робити. А ось перестрів їх Ісус і сказав: радійте. Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому. Промовляє тоді їм Ісус: не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене. І так подружитися з небом, а потім служити для, для неба. Третя істина – поклонятися Христу.
Дев'ятий вірш. І вклонилися йому до землі. Ми повинні, коли ми вже познайомилися з Ісусом Христом, коли ми почали вже Йому служити, ми повинні Богу вклонятися. Вклонятися – це не просто прийти і зробити там якийсь поклон. Це захоплюватися небом, захоплюватися красотою Ісуса Христа, захоплюватися Його Словом, Його діями, Його величчю, Його спасінням постійно. Це вклонятися Йому. І далі ми читали, історія передає про первосвященників, які починають говорити, що сталося. тринадцятий вірш. Розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Ми повинні не тільки познайомитися з Богом, служити Йому і вклонятися, ми повинні ще й відстоювати істину. Замітьте, кожне свято, яке згадують християни, суспільство перекручує. Суспільство придає зовсім не те значення. Що тільки не кажуть про Ісуса Христа, що це тільки просто вчитель, що це пророк, що це не Бог, що його взагалі не було. Ми повинні відстоювати істину. Сьогодні, якщо ви замітили, в нашому молитовному будинку є деякі зміни. Є нова кафедра. І тут написано цитата із Біблії. Нехай ця кафедра буде тим місцем, де істина проголошується, відстоюється, де передається Слово Боже, де, де проголошується воля самого Бога, авторитетно, могутньо, сильно. І так ми зараз ще раз подякуємо Богові за Його чудо Воскресіння. І ми повинні задати собі питання, а я вже познайомився з Богом? Як я йому служу? Як я йому вклоняюся? Коли я вийду з цих стін, я буду відстоювати істину. Амінь.